Війна в Україні призвела до масового руйнування житлових будинків внаслідок обстрілів. У таких умовах, коли фізична цілісність житла може бути втрачена в одну мить, надзвичайно важливим стає наявність належним чином оформлених документів, що підтверджують право власності. Це не просто формальність, а єдиний спосіб захистити свої інтереси та претендувати на компенсацію від держави. На цьому наголосив під час проведення апаратної наради очільник громади Микола Нога.
Громада живе в умовах посилення російської агресії. Після останнього комбінованого авіаційно-ракетного обстрілу не відновлені всі об'єкти. Роботи продовжуються. Я хочу подякувати Де Ес Ен Ес, працівникам, в тому числі і обласної ланки, керівництву області за підтримку ліквідації наслідків цих руйнувань, в тому числі району електричних мереж, міськсвітло, комунальним підприємствам. Ці роботи треба посилювати, тому що час не чекає, людям треба, треба допомога для того, щоб вони могли визначитися, як жити далі. І ось тут я ще раз хочу наголосити, шановні жителі громади, завчасно оформіть свою власність. Ось так виявилося, що по цій вулиці майже половина людей не оформлена на власність. Жінка жила з чоловіком, який помер не розписаний. Власність залишилась за чоловіком. Там взагалі помер батько і мати, на яких оформлено житло, дочка виїхала. І цілий ряд, я розумію, наскільки складно в сьогоднішніх умовах. Хтось переселився, хтось навпаки прийняв переселенців до нас. Але житло треба оформити, тому що от в такому випадку надзвичайно складно вирішувати допомогу. Так, ми надамо допомогу, підтримаємо, але в повній мірі в дію. Якщо там нема твоєї власності, ти ніяк туди не попадеш. Це таке. І ще одне прохання в десятий раз наголошую. Шановні мешканці громади, оформіть свою власність.
На жаль, не всі громадяни мали можливість завчасно оформити всі документи на житло, або ж документи могли бути втрачені під час обстрілів. У такому випадку важливо знати, що робити. Якщо документи втрачені, але право власності було раніше зареєстровано, ви можете звернутись до державного реєстратора або нотаріуса для отримання дублікату або витягу з державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Якщо документи на житло є, але право власності не було зареєстровано, потрібно звернутись до нотаріуса. Він допоможе вам оформити право власності, що дасть можливість в подальшому отримати компенсацію.